І шкарпетка готова. Буде вам колесаночка. Так. Йой. Я про шнура, який ти відкрила. В календарі. А, Іночка, календар записувався з літа. І я з нього вже була зв'язала цей шопер круглий і вже її розпустила. І знову буду в'язати круглий шопер, але вже з урахуванням усіх помилок. Тобто це буде спеціальний шопер на випадок торту. <laughs> Можеш собі таке уявити, торба під торт. От, тож, але коли я це буду в'язати, оскільки це не термінове, то трошечки відкладається. Термінове – це те, що тепле для одяг для сім'ї, і оце шкарпетки для хлопців. Оце все в розділ терміново. Все інше поки що гуляє до кращих часів. Ольга, вітаю! Тож треба, скільки людей приходило так. А як стосовно сумки? Так, чекай, Іночка, зараз я тобі все розповім. Ні, треба дошити, бо зараз розпотякаюся, не дошию. <laughs> Я себе знаю. Я ж себе знаю.
Йой. Чай п'єш? Ні, поки ні. Так, чекайте, що там? Ольга, дякую. Я зрозуміла, що зробила, пропустила і так далі. <laughs> Все пропустила. Все пропало. Що робити, як то далі жити? Іночка, ти нічого не пропустила, бо те, що вартує уваги, я потім нарізаю і воно потрапляє у майстер-класи. А все, що не варто уваги, то і я там купу помилок наробила, тож розпустила і таке. От, торбинку одну я зв'язала. Такий жовтий шопер, такий яскравий, такий, як то сказати.